Подальша доля патрульного. Надалі відбувається службова перевірка. Е, Злочин містить е, ознаки е, публічності, тому якщо навіть буде е, претензій, в принципі, зараз немає потерпілих до е, водія, е, якщо все ж буде доведено провину, патрульний буде відповідати відповідно закону. Хотів би наголосити, що ніхто не буде прикривати патрульних, якщо вони е, дійсно мають провину, і в даному випадку. Але все ж е, звернутися хотів би до всіх, хто кричав вже вчора, що все пропало. Е, Патрульні роблять дуже багато хороших справ кожного дня. На це менше звертають уваги, ніж на те, що е, стався один такий випадок. І якщо патрульний дійсно винний, він буде відповідати закону, буде, е, за- відповідно закону і буде звільнений з лав Національної поліції.
Вчитель на рахунок освідчення.
Е, Патрульний був попередньо е, не в стані алкогольного сп'яніння. Також в нього було е, взяти зразок крові, щоб далі більш детально вияснити, чи е, він перебував в стані алкогольного сп'яніння чи ні.
Він досвідчений водій?
Так, у нього є чотири категорії, е, в- в- ну, чотири категорії водіння відкрито. Але все ж, е, ну, п- з його слів я з ним спілкувався, він сказав, що гідравліка в машині працювала, але це все ж з його слів, все інше вияснять експертизи.
Я говорили, що ще якась інша друга була, був другий автомобіль, і ніби там якісь були перегони, щось такого плану.
Перегони.
Е, Знову ж він, е, з його слів, він розповідав, що просто обганяв автомобіль. Я не можу стверджувати, чи він дійсно обганяв, чи він зд- влаштував там перегони. Е, Вияснить це експертиза. Я не, не буду братися е, говорити про це.
Зараз він відсторонений тимчасово, так він?
Так, відсторонений. Він порізав руку трохи там, але все ж таки.
Є.
За попередньою інформацією, чотирнадцятого серпня в шостій годині сорок хвилин е, автомобільний е, транспорт Б М В п'ятсот тридцять, яким керував дійсно патрульний, е, патрульної поліції, е, порушив правила дорожнього руху, е, здійснював випередження і не врахував е, дорожнього покриття, е, чим здійснив зіткнення з бордюром і допустив перекидання даного автомобільного транспортного засобу. В результаті події е, потер- в автомобілі знаходилось п'ять людей, в результаті події потерпіло е, є три людини, а саме в одної дівчини перелом ключиці, в другої дівчини перелом передпліччя і, е, е, і руки, здається. Е, е, Де ніхто не доставлявся в реанімацію, зразу ці всі особи були доставлені в хірургічне відділення, в травматологію. Е, За даним фактом порушена е, кримінальна справа, саме стаття двісті вісімдесят шоста.